В нашому асортименті величезний вибір м'яких меблів в різних стилях. І сьогодні вам хочу показати ось цей диван під назвою «Лоран». Ви тільки погляньте на його цікавий дизайн, це плавні лінії, дерев'яні декоративні вставки на бильцях, а також понизу. Та в цієї моделі м'які декоративні подушки, які кріпляться на липучках. І переглянемо його детально. Розмір габаритний два метри тридцять вісім сантиметрів, глибиною один метр. Механізм трансформації «Дельфін». В розкладеному вигляді отримуємо розмір спального місця сто сорок п'ять в довжину на два метри. Та за бажанням можна подушечки залишати ось так, як є, або зняти, бо вони кріпляться на липучках і їх можна легко прибрати. Каркас дивану виготовлений із натурального дерева. Основа у нас тут змієвідна пружина та наповнення пінополіуретан високої щільності. А ще хочу додати, що до дивану ми можемо замовляти крісло за бажанням одне або два, скільки вам потрібно. І також ця модель виготовляється і кутовим варіантом. Софу лоран ми рекомендуємо замовляти в однотонній тканині, а вже структуру та відтінок обирати вам. Обрати ми можемо з вами тканину або ж в нашому магазині. Якщо ви з іншого міста, це також не проблема. Ми можемо відзняти вам фото та відео, де все гарно видно структуру. Там намагаємось максимально передати відтінок. Як за потребою виходимо навіть на вулицю, щоб при денному світлі вам передати кращі кольори. Ми зможемо з вами навіть на відстані обрати ваші меблі, а також прорахуємо доставку до вас, до вашого дому.